3 хвилини.
Здравствуйте, меня зовут Сергей Дегтярев, я художник. Во-первых, господин Кузнецов, я хотел бы, чтобы, точнее, я считаю, что вы должны в первую очередь поблагодарить вот Наталью Филипповну, дирекцию Арсенала, за то, что благодаря этому жесту вы стали известны многим тысячам людей. Вот. Я немножко завидую по-доброму, но я как бы, у меня другие правила, да. Смысл в том, что благодаря этому вы действительно как бы немножечко стали известны, а я вас узнал, многие мои как бы коллеги о вас узнали, вас никто не знал. Вот. Но благодаря этому о вас узнали.
Ви хвилину витратили, не говорячи про цензуру.
И, да, конечно. И
Приходьте до мене в гості, обговоримо це.
хорошо. Вопрос в том, вопрос цензуры в следующем. Пункт первый. Там о цензуре можно говорить, когда речь идет о произведении искусства, во-первых. То есть оно должно быть произведением искусства, чтобы говорить о цензуре. А пока что это было просто произведение уровня карикатуры, которое было немножко больше по формату и поставлено в выставку, совершенно не соответствующую тематически вот этой вот работе. Просто устранили эту работу, и выставка засияла, замечательно смотрелась, и все. Как вы думали смотреться рядом с произведениями социалистического реализма, с живописью? То есть это просто... В журнале «Перец»
А можно попросить за регламентом
Я
все, последнее...
следить, потому что это не по теме высказывания, просто жалко времени.
дивлюся,
Смотрите, в журнале «Перец» это отлично бы смотрелось. Я советую обратиться в журнал «Перец» или «Крокодил» с подобными.
Ваші 3 хвилини вичерпалися, дякую. Я думаю, що тут є кому відповісти. У нас все одно було запитування.
Два быстрых вопроса. Первое — это
Так, і я теж, я знову ж таки, я дякую за підказку. Я дуже прошу про ті теми озвучені говорити в цій частині, а до інших перейти в наступній, ми про все поговоримо. Да, ваші 3 хвилини.
вопрос адекватности и вопрос провокации. То есть, во-первых, насколько ты адекватно понимал выставку и понимал, что ты идешь на провокацию. Когда ты получил провокацию, почему ты так среагировал? Вот я не могу понять, честно.
Я перепрошую.
Ребята, вы не говорите по теме, но мне кажется, это вообще просто некорректно.
Нет, это вопрос.
Ну, то есть, потому что, ребят, ну, это не сеанс групповой психотерапии, серьезно.
Я теж знову дякую, я все одно попрошу, ну, слава Богу, ви не говорите довше, ніж 3 хвилини. Я зараз знову прошу ще та слово.
У мене буде питання, якщо можна. В форматі питання. Теза. Тут звучить слово цензура, і ми почули вже від Наталі Пилипівни, що те, що ми чули, в принципі, і раніше, що цензурою це не було, вандалізмом теж. Ну, при тому, що, в принципі, нам всім зрозуміло, чим це було насправді, але цензура в нас заборонена Конституцією, ми не можемо, да, Бо інституція не може це визнати просто тому, що це, так би мовити, незаконно. Тому, але, наскільки я розумію, є якась мотивація, так, є якісь пояснення, так, з боку інституції, що це було, якщо це не була цензура. Так, і мені здається, що від того, як ви це мотивуєте, для дуже багатьох людей залежить їхня позиція, тому що є люди, як відомо, їх досить чимала кількість і найбільш активна публічно, яка вже визначилася з позиції щодо Арсеналу, так, йдеться про бойкот і так далі. Але є велика кількість людей, яка, наприклад, я, яка ще не визначилась. Як діяти насправді стратегічно в цій перспективі, наприклад. Да? І від того, яку позицію займе Арсенал, залежить позиція багатьох людей. Мені цікаво просто знати, якщо це не цензура, то що це?
Це не було цензури, оскільки мені ніхто не давав ніяких розпоряджень, це було абсолютно моє рішення.
А можно телефон подальше от микрофона?
Робота не була завершена в термін, об'єкт був зданий під охорону. Робота – це перша причина. Друга причина не в градації, перша, друга, одна з причин, що робота не була завершена. Робота не була завершена. Друга, що вона не відповідала концепції виставки. Виставка мала представляти історію, найяскравіші спалахи історії українського мистецтва. І ця виставка була запланована як надзвичайно толерантний проект. Ця робота у мене має бути моя кураторська думка. Ця виставка є ініційована була мною, я є автором проєкту і я є керівником кураторської групи. Це було моє рішення, воно було прийняте особисто мною, і я не могла дозволити, щоб ця робота в незавершеному вигляді і не відповідаючи концепції виставки залишалася до її відкриття.
Я зараз, зрозуміло, дам.
Куратор має право на суб'єктивне судження і, в принципі, кураторська думка, вона апріорі є суб'єктивною. Якби ця робота була зроблена на полотні, або це була фотографія на алюмінії, я б із задоволенням би було б знято зі стіни і повернуто автору. Але оскільки ця робота була зроблена таким чином, що її не можна було ані зняти і повернути автору, вона було прийнято саме таке рішення.
Маю порушити.
Ну, я не знаю, наскільки банальні ці запитання, просто всі повторюють, що її можна було завісити банером, як ви зробили. На рахунок незавершеності, тільки автор може вирішувати, завершена вона чи не завершена. Поза тим, в нас була дуже чітка умова з Соловйовим і Іллею Заболотним, що я приходжу, ввечері її завершую. Тобто робота може робитися на 50% 2 роки, а бути завершена за годину.
Чи є якісь ще думки з приводу того, що є, де є межі у художнього висловлювання, кураторського вибору?
Вот есть здание, которое нужно отапливать, сюда нужно вкладывать деньги, их нужно где-то брать, чтобы это функция, чтобы здесь не выставки с унитазами проходили коммерческие, чтобы здесь выставлялись художники. Кто из вас готов это профинансировать и лично организовать? Леса рук не вижу, а Наташа это сделала. Поэтому это ее проект, и она заработала тяжелым трудом право решать, что здесь был Янукович, здесь был патриарх Кирилл. Если бы они это увидели, мы бы все остались без шикарной, отличной площадки. И вы понимаете, что вы хотели отпиариться за счет другого человека, что вы не герой. Есть, понимаете, вот, знаете, есть карьерная крыса, которая сама не рискует, а на амбразуру ложит другого человека. Вы чем рисковали? Ничем.
І у вас є прорахунки?
А Наташа должностью, а мы все художники Киева площадкой. Вы хотели подставить всех нас, чтобы у нас у всех была проблема, а вы отпиарились. Вы понимаете, что вы чужих, вы другого человека ложите на амбразуру, а не рискуете ничем. Я не люблю сцикливой позиции. Ее ни политик, ни художник. Мужик, отвечай за себя сам. Pussy Riot ответили, а вы нет.
Я вас єдине попрошу, що у нас однією з умов дискусій ми намагаємося не переходити на персоналії і образи. А також можу сказати, я розумію, що ви тут зазначили те, що наявність, що в державі є певні проблеми, і Янукович, і ще зазначені люди на щось можуть впливати.
Не люблю ссыкунов просто.
Тобто ви це якимось чином озвучили, але тут було ще одне питання, я передаю.
Да, спасибі. Ну, мені трошки смішно виступати після відомого постмодерністського реакційного клоуна Пояркова, але окей.
А ми попросили без особистостей.
Окей, да.
Я не образив.
Пані Наталя, в мене ось якоюсь мірою продовження того, що говорив Олексій Радинський. І я б сказав, що позиція тих людей, які ось він позначив як тих, хто не визначились, вона залежить навіть не стільки від того, як ви мотивуєте свій жест, а скільки від того, що буде далі. Насамперед, з вашого боку. І я навіть кажу не досить, я зразу скажу, що я персонально і Центр візуальної культури не поділяє ідею бойкоту.
Але я й не скажу, що я не визначився, тому що я, безумовно, вже давно визначився і я, безумовно, не розділяю того, що ви зробили. Але в мене таке питання. Я не хочу ось апелювати до терміну цензура чи не цензура, ось і переключати цю розмову на нескінченну, ну, так, в потенції дискусію. Ось, що очевидно, що була вчинена певна несправедливість, була завдана шкода художнику. У мене чітке питання, чисто прагматичне. Чи Арсенал збирається у вашій особі, чи не тільки в вашій особі, компенсувати завдану шкоду художнику? І якщо так, то яким чином? Спасибі.
Ми зараз присутні в просторі, який штучно створений. Штучно створений протягом цих 3 років. Ми могли сидіти і чекати. Чекати, як до того ще 7 років чекали, коли буде омріяний усіма нами і ще багатьма сотнями тисяч людей омріяний музей національної гордості, музей бренд країни. Але ми вибрали інший шлях. Ми створили, як могли, штучний простір. І ми протягом цих 3 років, саме 3 роки тому я стала директором, багато членів команди, яких ви тут бачите, прийшли разом зі мною, хто з Українського дому, хто з інших інституцій. Ми створили 35, майже 35 проєктів. Їх відвідало дійсно дуже багато людей, і це не штучна створена статистика, ви були свідками. Ці проекти, фактично 2/3 були їх присвячені сучасному мистецтву. І це не випадково. На жаль, ми живемо в реальному світі, ми живемо в реальній країні. Ми живемо в країні, де доводиться доводити все. Доводити, що потрібна бієнале, що потрібно мистецтво, що потрібно врешті-решт будувати арсенал, що потрібна культура, що вона має бути і вона затребувана. І уся ця діяльність останні 3 роки, вона нам не солодко далася, на нас не сипеться манна. І, можливо, я так, спілкуючись з багатьма фондами, багато керівників і представників цих фондів є вашими друзями. І існує така думка, що арсенал тут жирує. Можливо, це тому, що я притягую таку думку, що тут все чудово, що тут просто ми живемо на мішках з грошима, що у нас все є. Та якби у нас все було, І над нами ще 3 поверхи, які в абсолютній розрусі. Під нами котлован, який не засипається 8 років, а там має бути створений музейний простір. Ми будуємо музей історії українського мистецтва. Ми будуємо музей не стандартний, музей не консервну банку, не музей скелетів. Ми будуємо живий організм, який буде притягувати десятки, сотні тисяч людей щороку, може і мільйони з часом, з недовгим часом. Я в цьому переконана. І якщо ви хочете, в принципі, концепція мистецького арсеналу, я розумію, що не всі здатні читати якісь не дуже цікаві артистичні тексти, але на сайті вона оприлюднена близько 3 років. Це буде досить таки атрактивний музей, видовищний музей, який буде притягувати, який буде дарувати любов до мистецтва, який буде втягувати в культуру. Це музей не для вузькопрофільних фахівців.
Я думаю, що я просто вам даю знак, що ми вже...
Давайте вже тоді якщо мені задали питання про те, що ми будуємо, це буде музей, який представить мистецтво з досить таки зухвалим відрізком від давнини до сучасності.
Ну,
Звісно, тут завжди буде місце змінним проєктам, які дадуть постійну цікавість і постійний приток людей до мистецького арсеналу. Тут буде створено школу мистецтв, електронну бібліотеку, тут будуть діяти арт-лабораторії, тут буде місце для дітей. І ви знаєте, як нам не важко, але завдяки роботі благодійного фонду «Мистецький арсенал» і нашій спільній роботі у нас створено арсенал ідей, і арсенал, на відміну від багатьох інших музейних і будь-яких культурних інституцій, щомісяця відвідує від 10 до 30 тисяч дітей, в залежності від заходів. А це велика цифра. Це майбутні глядачі вашого мистецтва.
Пані Наталя, я просто питав не стільки про загальну концепцію арсеналу, а про майбутнє, я маю на увазі щодо цього конфлікту. Є конфліктна ситуація і мають бути якісь майбутні дії цього конфлікту. Так? Тобто ви називаєте це прикрою ситуацією, інша сторона називає це цензурою, але так чи інакше ми всі сходимося на тому, що вчинена несправедливість. Давайте відновимо.
Не всі сходяться, не всі.
Давайте відновимо.
Ви брешете, не всі.
тихіше, пані Наталя сама назвала це прикрою ситуацією. Ми вас попросимо, пані Наталя, і якщо, можливо, ще хтось з арсеналу готовий говорити, окрім вас, щоб не так видавалося, ніби ви тут відзвітовуєте перед усіма.
Я ще раз повторюся, робота мала намір бути створеною задля того, щоб бути замальованою 22 вересня по закінченню виставки. Це тимчасовий розпис на стіні. Вона не відповідала концепції, вона не була завершена в термін, і тому ми її не включили у склад виставки. Я не включила.